Отак карбюратори приїжджають. Вже всім і кожному я говорю, щоб пакували нормально або дали пакувати Новій пошті. Вона хоч коробку більшу візьме, бо присилають в коробках по діаметру карбюратора, і воно якби не захищено нічим, бо немає ніякого ущільнювача, і воно розіб'ється. Ось так прийшло в коробці Нової пошти. Ось фланець. Стійте в них над головою. Я, наприклад, стою над головою, коли мені пакують, і дивлюся, щоб це було нормально зроблено. Да, це Нова пошта пакувала, він як-небудь сюди вкинутий, і отак ущільнювач. Ну, воно так не їздить. Я спеціально навіть пишу, де верх, де низ, якою стороною мені потрібно його в коробку положити, під карбюратор підложити, зверху підложити, навколо підложити. Вже якби на пошті всі мене знають і знають, як мені пакувати. Но не всі відділення знають, як карбюратори пакувати, і виходить ось таке. За той карбюратор вже питали, що там, що там. Але сьогодні я два подужав, один не потребував повного ремонту, тому зробився швидко. Ось цей ще потрібно зробити, а потім я вже буду дивитись до того, який стирчав з коробки. Карбюратор, який котився у нас з СМТ Томаківка, показував, як він стирчав з коробки, а іменно котився, так як, судячи з пошкоджень коробки, то не їхав точно. Клапан не вижив, різьба блистить з краю, рвануло різьбу, але в принципі це ще нормально. Далі поплавкова камера розбита, ось там, ось, ну, ось видно, тріщина. Але судячи з ось цього герметику, тріщина була ще до цього. Тому ви коли висилаєте, то ну, якби дивіться на це. Якщо це хазяїн ліпив, то як таке на ремонт висилати? Це вже труп, все, поплавкова розбита. Фланець шліфований, але таке ще їздить. Але ось ці місця розбиті, це зазвичай тут таке трапляється, так як приходить удар в кронштейн пускового, і тут камера лопає. Або пускове після удару може бути зігнуте, хтось бере пласкогубці, починає рівняти і виламує камеру. Це я вже нічого не зроблю тут, не запаяю там, нічого не зроблю, тому що поплавкова камера тонка, вона просто потече, коли я буду пробувати там щось паяти. Можу клеєм заліпити, але гарантію, що це буде довго працювати, я не дам. Ось такий прекрасний радянський карбюратор 83-й в мене вийшло зробити на заміну того карбюратору, який прийшов розбитий. У нас карбюратор на 8 1,3, жиклерчики стоять 97,5, 165, перша камера, друга камера 100, 125, МР 40, кулачок 4. Носики прискорювального насосу 35 на 40. В чудовому стані карбюратор. Так як мене просили, врізав в нього газ, а газ врізочки в нас під кутом, все як має бути. Ще попросив Власник карбюратора новий. Прокладочки разом з проставочкою, все комплектую, гаючки. Що, коротше, тут говорити? Все як завжди, показую, як працює даний карбюратор.